Не знаю, чи буде вам видно, чи ні. Тюльпашки ці порозцвітали в нас, оці ранні червоні. Ну, а ті, що пізніше викинули цвіт, але ще не цвітуть. Люди фотографуються, роблять фото на пам'ять, бо є ж тут не тільки місцеві жителі, а й приїжджі. Іванка, Ілюша, я не знаю, напевно, в суботу буду пекти, а щоб посвятити, буду купляти. Ага, зрозуміло. Ілля, Тані Паски ти будеш? Чи Вова в четвер, чи в суботу? Ілюша, не знаємо ще нічого. Ще навіть не обговорювали. Пекти буду я однозначно, бо Вова працює, а коли не знаю. Какой город? А ви який? Анатолій, добрий день, з святом Богдан вітає. Мілашка, значить, я теж вийду на вулицю. Леонора, дорогенька, дорогенькі українці, вітаю вас всіх з вербною неділею. Хочу побажати вам всім скорішої перемоги. Будьте всі здорові, завжди під Божою опікою, всім щастя в домі. Дякуємо, Леонорка, навзаєм. Всім щастя в домівки. Катюша Возна, Анатолій, доброго ранку з святом. Роман, анекдот. І коротко про себе, по парним розумниця, по непарним красуня, на вихідні богиня. <laughs> Надюша Вількова. Всех на стриме поздравляю с святом. Желаю вам всего самого наилучшего в жизни і квіти. Дякую, Надюшу, навзаєм. Богдан, Леонора, добрий день з святом. Вера Богачева, Танечка, с вербным воскресеньем вас и вашу семью. Всех благ земных. Дякую, Віруня, дякую. Тебе також з святом, міцного здоров'ячка. Роман, Надежда Вільхова, добрий день з святом. Наташа Гайдаєнко, Таня, це бачу, квітнуть ботанічні тюльпани помаранчеві. Наталочко, так, вони не помаранчеві, а такі яскраво червоні. Да. Ботанічні, мабуть, да. Зараз я дойду, покажу ще вам, тут їх ще трошки є. Вони ще так, деякі цвілись, деякі ще ні. То так. Так що у нас цвітуть красотульки наші червоненькі. Отак гарно.
Живу в Российской, сам з Запорожской области, нет связи даже. Ну, бува по телеграму, да, є таке. Ленорка, святом, Богдане. Вітання мамі та бабці. Так, звітається з Богданчиком Олтенія. Ілля, ясно. Анатолій, Катерина Возна, привіт. Святом, гарного дня вам, Богдан. Віра Богачова, добрий день, з святом. Богдан, Олтенія, добрий день. Ілля, зроби найкращий момент стрім. О, Ілюша, дякую тобі величезне. Щас зроблю. Це ж так, бачите, як. Цей стрім прямо забуваю, що цей момент робить. Надюша Малик, привітики, привітики, Надюшечко, привітики.